Батьки – приклад для дитини. Повчальна розповідь для кожного. Коли моєму синові було років сім, ми всією сім'єю їхали кудись за місто. Заїхали на заправку, купили морозива і їдемо. Отримуємо задоволення. Літо, спека, морозиво, дружина, син, благодать. Тут мій син відкриває вікно і викидає обгортку. Швидкість автомобіля була невеликою. Я зміг дуже швидко зорієнтуватися і припаркувати машину на узбіччі. Мовчки вийшов з машини, відкрив багажник, звільнив від продуктів один із ашанівських пакетів, вивів сина з машини і попросив зібрати все сміття з узбіччя. У сина гординя, ще й дружина спробувала заступитися. Але жінку попросив піти в машину слухати музику, а синові пояснив, що поки він не принесе мені повний пакет сміття, ми далі не поїдемо. І, відповідно, всіх смаколиків, обіцяних нами, вже не буде. Син на початку зі сльозами, а потім з якимось азартом в очах пішов збирати сміття. Я взяв другий пакет і пішов поруч. За неповних півгодини ми очистили маленьку ділянку дороги від слідів життєдіяльності нашого народу і повернулися в машину. Далі я пояснив синові, чому він пішов збирати сміття. Тому що Україна – це його батьківщина, а батьківщину треба любити. Говорив багато, з прикладами, але так, щоб він зрозумів. В кінці нашої бесіди син запитав: «А чому ти пішов збирати зі мною? Те, що ти кинув обгортку в вікно, це в першу чергу моя помилка. Я упустив щось у твоєму вихованні і тому повинен був понести покарання разом з тобою». Скоро синові буде тринадцять років. У нього дві маленькі сестрички. І вчора я із задоволенням спостерігав, як він вчить їх не смітити.